Тож дубайський шоколад за шість.
Нарешті ти попав у Дубай.
О, так, я в Дубаї. Дивіться, нове дубайське печиво за шість злот.
То вже печиво за шість злот.
Так, три штучки всередині.
Та ти що?
Так, фісташковим кремом. Тут всього, всього лиш крем фісташковий, а також шоколадка за вісімнадцять злотих фісташкова. Полкер. Ну, оце має бути хороша фірма.
вісімнадцять злот.
Бо це турецька фірма.
Так.
Да?
Улкер. А тут?
А це саме найдорожчий батончик за тридцять п'ять злот дубайський.
Та ну, ти що?
Ну що, беремо печиво?
Та ні. Я не хочу.
Розрекламоване.
Ні, ти хочеш, то ти собі візьми, але. А що то за нац?
А це молочний є, бач. З горішком і з кокосом.
Ну то вже, то вже аналоги тут роблять. Але тридцять п'ять злот, ви що?
Да.
Люди, ви що взагалі думаєте, що тут що кожного друкарня машина є чи що? Та де тридцять п'ять злот? Та мені треба працювати.
Або іди супер ще подивишся Дубай.
Мама мія.
А ні, це м'ята.
Це не це.